Іранський депутат в інтерв'ю проговорився, що Тегеран дійсно поставив РФ балістичні ракети. Колишній посол України в Німеччині вважає, що Берлін має вивчити, чи є сенс переговорів з Путіним. Шахеди під час чергової російської атаки порушили повітряний простір Румунії. Про останні події та заяви ми поговорили із політологом Олексієм Кошелем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. З'явилася така, ну, офіційно Іран це заперечує, зрозуміло, як завжди, як було це з шахедами. Але тамтешній член комітету із питань нацбезпеки парламентського Ахмад Бахшаеш Ардестані, він визнав в одному з інтерв'ю, що відправили іранські балістичні ракети. Кажуть, а от ми для задоволення наших потреб, зокрема сої та пшениці імпорту, це робимо. Як сприймати цю заяву, як вже остаточну, ну, певну крапку в цьому, з огляду на попередню поведінку офіційних осіб Ірану з їхньою жагою заперечувати все, коли вже є і фізичні підтвердження такого? Чи все ж таки цей депутат, ну, міг якось викривити ситуацію, на вашу думку?
Ну, наскільки я пам'ятаю, з боку Ірану завжди було заперечення.
Ну так.
Точно така ж сама історія була з шахедами, коли заперечували до останнього. Тепер заперечують балістичні ракети. Але для мене більш важливою є заяви не окремих представників іранської опозиції там, чи іранського парламенту, а є більш важливими заяви посадових осіб Вашингтону, заяви американської розвідки, європейським розвідкам. Ми отримали чітку відповідь, ну, от, власне, чіткий сигнал про те, що іранська балістика надійшла Росії. От, я думаю, цьому джерелу варто довіряти. Ну, і тут кілька.
Ви маєте на увазі цю публікацію напередодні в Wall Street Journal? Вони там дійсно посилаються, ну, знов-таки, на анонімні джерела, але серед американських і європейських посадовців. Про це зараз мова?
Ну, я не пам'ятаю деталі, як розгорталася інформаційна хвиля, от наскільки уважно я навіть теоретично не можу слідкувати, але я зустрічав кілька інформаційних повідомлень з посиланням на джерела, і там, здається, представники Вашингтону також говорили про такі підозри.
Угу.
І тому, власне, це для мене більш важливий сигнал, ніж просто заяви окремих представників з боку іранського політикуму. Очевидно, що факт має місце. Ну і, власне, а ми не маємо цьому дивуватись, тому що Росія постійно працює з Іраном, санкції не працюють або не допрацьовують, ну, принаймні, за останні 2,5 роки масштабної війни ми, принаймні, не бачили достатньо широких масштабних дієвих санкцій по Ірану з боку Євросоюзу і з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, санкції дозовані точно так само, як по Росії. Ми також чекали на початку масштабної війни дива, ми чекали, що посипеться російська економіка, Я хочу нагадати, що от перша хвиля санкцій призвела до того, що курс рубля по відношенню до долара в Росії становив в районі там 150 рублів і більше. Зараз він опустився до рівня 90-100. Ну, піднявся на очікуванні достатньо серйозної хвилі санкцій. Але санкції по банках, вони працювали дуже дозовано, дуже повільно. Запроваджуємо, відключаємо SWIFT від одного банку, від іншого банку, повноцінно механізм не працює. Сподіваємося на дипломатичні шляхи вирішення, набагато іншого. Тобто дозовані санкції призвели до того, що Росія змогла надзвичайно повільно, але змогла, ну, принаймні частково адаптуватися.
Угу.
Ну, я думаю, що по Ірану, от я не фахівець цього напрямку, я не можу зараз сказати, які саме санкції застосовували, щоб було більш дієвим, менш дієвим. Тут все-таки потрібно віддати належне економістам, які можуть детально аналізувати.
Угу. Угу.
Але принаймні з того, що ми бачимо в публічній площині, то я не бачив достатньо серйозних ударів економічних.
Ну, пане Олексію, а от за нинішньої ситуації з балістикою варто розраховувати на якісь більш рішучі рухи західного світу в напрямку санкційного тиску на Іран?
Ну, на Іран, на Росію ми побачили кілька заяв з боку офіційної американської влади. Остання заява це була Остіна, який чітко сказав про те, що, скажімо, дозвіл на удари в глибину Росії – це не єдиний спосіб ефективного ведення війни. І тому Сполучені Штати продовжують розмірковувати, Сполучені Штати продовжують грати в дипломатичні вирішення. Ну, розумієте, будь-які санкції – це також питання вигод або питання економічних втрат і Сполучених Штатів, і Євросоюзу, і їх союзників. І будь-які санкції не розглядаються виключно в форматі тактики сьогодні на сьогодні. Вони розглядаються в форматі стратегії, до чого це може призвести в перспективі року, двох, трьох, можливо, навіть більше. І тому, власне, поки що я не бачу, щоб санкції застосовувались до країн, які залучені до ведення війни в Україні, тут не тільки Іран, треба говорити, і інші. Я не бачу, щоб застосовували санкції, які могли б привести до ефективності в найближчій перспективі. У віддаленій перспективі так, все спрацює. Ми бачимо, що в російській економіці починаються, ну, власне, дуже серйозні процеси, негативні серйозні процеси. Російські економісти говорять про незворотні зміни, знову ж таки, в негативній тональності. Говорять про те, що економіка хвора, економіка перегріта, це може призвести там до вибуху, до спалаху, до будь-чого іншого. Але знову ж таки, мова йдеться про віддалену перспективу. І от, скажімо, я аналізував заяви різних економістів і заяви світових ЗМІ, які, власне, роблять свої прогнози на достатньо серйозному підґрунті, всі говорять про те, що запас міцності в Росії за найбільш оптимістичною позицією рік-півтора, за найбільш песимістичною 5-6 років. Ну, це от відповідь щодо дієвості санкційної політики.
Ну, а з іншого боку, якщо іранські балістичні ракети вже у РФ, то вони явно не будуть чекати рік-півтора для того, щоб спрямувати їх на Україну.
Тут може бути по-різному. Тут, до речі, можуть бути різні сценарії, тобто залежно від чисельності ракет, залежно від витоку інформації, чи був, ну, може бути абсолютно різні сценарії.
Угу.
І не забуваємо, що сценарій погроз, сценарій отакої гри на випередження, погроз, ядерного шантажу, інших видів шантажів – це, власне, типова тактика з боку московської влади.
Ну, дивимося, спостерігаємо за реакцією Заходу, за реакцією Ірану, врешті-решт, на заяви офіційних осіб західних держав. Ми ж підемо далі по наших сьогоднішніх темах. В нас, пане Олексію, тут черговий, ну, я не знаю, не те, щоб парад самих мирних планів, але заяв про мирні плани. Звернула я увагу, це не сьогоднішня публікація, але мені здається, дуже важливо про неї поговорити. Берлінер Цайтунг, колишній посол України в Німеччині, а зараз у Бразилії, Андрій Мельник давав їм інтерв'ю. І от роздавав поради офіційному Берліну. Я отут цитату наведу, якщо наші слухачі також пропустили цього тижня цю публікацію. Особисто я вважаю, що канцлер Олаф Шольц міг би проявити креативність, використати існуючі дипломатичні канали Німеччини, щоб дослідити, чи будуть переговори з Путіним мати сенс. Ми, українці, довіряємо німцям. І от тут, ну, в мене перша реакція, чесно вам скажу, я трохи ошелешена. Колишній і доволі, ну, так би мовити, скандально пам'ятний посол в Німеччині чомусь через ЗМІ радить чинному канцлеру Німеччини, що тому робити. Як нам треба це, ну, сприймати взагалі? Це його власна ініціатива чи як?
Ну, якщо ми сприймаємо ідеальну картину, то в умовах війни от такі заяви мають бути чітко зрежисованими. Тобто це означає, що у владі є чіткі визначення, що та чи інша інформація має з'явитись у ЗМІ, в авторитетних ЗМІ, вона має бути донесена там до європейських політиків, можливо, використали такий механізм. От я говорю виключно теоретично. Якщо пан посол, ну мені не подобається тут найбільша фраза «моя особиста думка». Твоя особиста думка тут нікого не цікавить. Ти посол України у Бразилії, тому ти можеш представляти інтереси держави, говорити від імені держави.
В Бразилії.
Так, якщо говориться від Особиста думка, тобто тут якийсь певний нездоровий процес. Ну, тоді питання до керівництва МЗС, ну, я думаю, що швидше до минулого, до колишнього міністра, яким чином от подібна самодіяльність стала можлива. Як на мене, тут не може йти. Тут, ну, я припускаю теоретично дуже малий відсоток того, що це була абсолютно продуманий витік інформації або донесення певної тези. Але я глибоко сумніваюся в цьому. Очевидно, що йдеться про самодіяльність.
Ну, друзі, я тут підкреслю, що це інтерв'ю німецькому виданню Berliner Zeitung. І ще одну цитату з пана Мельника звідти я хочу навести. Ну, і ще раз підкреслюю, це посол України у Бразилії. Він згадує, що від Путіна надходили сигнали, що він прийме посередницьку роль від Китаю, Бразилії та Індії, але, ну, знов-таки, на мій погляд, передчасно говорити про те, чи буде Україна взагалі готова до цього. Основна довіра, особливо до Бразилії, повинна бути розширена. Для цього нам знадобиться багато тісніший особистий обмін між президентами Зеленським і Лулою. На жаль, цього немає. Ну так ми маємо зробити з цього висновок, що Андрій Мельник, як посол України у Бразилії, має над цим попрацювати безпосередньо в Бразилії, а в столиці країни, з президентом Сільва да Лула. Ні? А отак він зізнається, що не виходить.
Частково, все-таки дуже частково. Тобто, ну, немає в нас бразильського плану, який би сьогодні був на інформаційному порядку денного, який би всерйоз обговорювали. Тобто є план, який називається китайсько-бразильський план, який начебто підтримали 110 країн світу. Ну, принаймні, спецпредставник Китаю заявив про існування такого плану, от те, що я процитував дослівно. Які саме країни, крім Китаю і Бразилії, там інших 108 країн, ну, про окремі ми можемо здогадуватись, але я думаю, що близько сотні для нас це просто загадка. Але тут достатньо важливо, що Китай говорить зараз не від свого імені, він говорить про те, що він представляє половину світу, тобто для них важлива ця цифра. Для них важливо демонструвати, що саме йдеться про достатньо серйозний план. Ну, до речі, деталі плану також не важливими. Чи має пан Мельник зараз вплив на те, щоб бразильського лідера посадити за стіл переговорів, там, провести зустріч з Володимиром Зеленським? Ну, я думаю, це не рівень посла, попри все. Тут грає роль наша дипломатія, а грає роль від того, які завдання ставляться перед українською дипломатією. От, скажімо, такі серйозні візити, як візит індійського прем'єр-міністра в Україну. От я переконаний, що завдання дипломатія отримала там близько року тому, тому що такі візити, вони готуються заздалегідь, це достатньо серйозні речі. Ну, Бразилія – це інший рівень впливу, але попри все, Тут питання не посла окремо, тут питання в тому, які ключові завдання стоять перед українською дипломатією.
А далі про мирні плани, миротворчі місії. Знов є заява угорського прем'єра Віктора Орбана. От він дорікнув, так би мовити, спільноті західній, певно, Україні, що опублікував після своїх вояжів до Києва та Кремля і направив лідерам ЄС мирний план, але, мовляв, вони ним не скористалися, і от зараз ситуація гірша, він вважає, ніж було на початку липня. І каже, його миротворча місія не закінчена, працював я над нею все літо, ми працюємо на міжнародному рівні, з'являться нові переконливі ініціативи, і деяких з них можна буде побачити вже у вересні. Жодних подробиць він не наводить. Про що, на вашу думку, може говорити Орбан?
Ну, він порівнює із липнем місяцем цього року. Цілком природньо, що позиція для переговорного процесу стала набагато гіршою. Тобто в Росії з'явилась проблема, пов'язана з Курщиною, величезна кількість території, яку захопили українські війська, і проблему приховати неможливо. Тобто соціологічні опитування показують, що в Росії проблему Курщини чудово розуміють, і, власне, там окремі соціологічні показники достатньо серйозно змінились. Я маю на увазі, от останні кілька тижнів в Україні чомусь говорили лише про одну цифру, що там рейтинг Путіна впав до рекордно низького рівня. Ну, перепрошую, це достатньо такий міф надуманий, тому що йдеться про 73,5% рейтинг Путіна. Це величезний, це величезний. Я думаю, що абсолютні монархи в період середньовіччя не мали таких показників, тим більше в умовах війни. Але є інші цифри, на які варто звертати. Зокрема, New Image Group спільно з виданням «Ділова столиця» провели своє опитування. Тобто з Києва вони опитували російських респондентів. Там в Вологді, на болотах, в Пермському краї і скрізь інше. І мають достатньо точні показники. Так от, за останні кілька місяців там достатньо серйозно зріс рівень тривожності, це 10% плюс. Кількість тих, хто вважає масштабні втрати на війні, зросла на 12%. Оце достатньо тривожні показники. Тому справді тут лідер Угорщини правий, що для Росії мирні перемовини на липень і мирні перемовини станом теоретичні, станом на вересень – це дві різних дати. От зараз вони мають несприятливі умови. З іншого боку, давайте чесно, для нас також несприятливі умови, тому що росіяни наступають і ми втратили низку населених пунктів за останні кілька місяців.
Тобто, очевидно, що прискореного формату перемир'я, до якого нас, до речі, активно штовхають всі, ну, прискореного варіанту до проведення виборів у Сполучених Штатах і, очевидно, до інавгурації нового президента, тобто це приблизно січень місяць наступного року, очевидно, до цього часу ми не наблизимося, суттєво не наблизимося до мирних перемовин. Але от такий певний підготовчий процес, він триває. І для мене було показовим спочатку заява Пєскова, я перепрошую, заява Лаврова, на яку ніхто в Україні не звернув увагу. Це була достатньо пряма і серйозна заява про те, що якщо Захід готовий сідати за стіл переговорів, то Росія також готова сідати. І в Україні це було близько 3 тижнів тому. І на це ніхто не звернув увагу, при тому, що це була вперше за останні кілька місяців достатньо пряма і прямолінійна заява. Не від Соловйових, не від Скабєєвих, а від міністра закордонних справ.
Ну так, а потім же ж, пане Олексію, потім же Путін говорив, він приблизно те ж саме, от коли в нього цей відкритий урок був про головне.
І тепер ми бачимо пряму заяву. Ну, от пройшло кілька тижнів, і тепер уже Путін сказав прямим текстом про готовність на базі стамбульських домовленостей, про деталі яких ніхто не знає. І тут ми можемо лише прогнозувати, що означають стамбульські домовленості. Але зверніть увагу, знову ж таки, ключовий показник. Путін говорить про якісь міфічні домовленості, про які ніхто не знає жодної конкретики. Але немає риторики на зразок про те, що всі там 5 українських областей, які відповідно начебто до російської конституції входять до складу Росії. Попередня заява була саме така. Попередня заява про те, що перемовини можливі в разі, якщо ви посипаєте голову попелем і в принизному форматі входите в процес перемовин, віддаєте, здаєте свої території. А далі ми, мовляв, подивимося. Тут мова про стамбульські домовленості. А ми ж чудово знаємо про те, що існує, ну я не знаю, певно, що з десяток версій, от про що домовлялися в Стамбулі. До речі, всі версії про процес, не про результат, не про крапку, не про можливі підписи, а просто під сам процес. І я нагадаю все-таки вислови трьох учасників української переговорної групи, які були в Стамбулі. Це пан Чалий, колишній міністр закордонних справ, фаховий дипломат. Це Олексій Арестович, так, це людина-анекдот, але в той час ця людина-анекдот представляла Офіс президента. Була радником Офісу президента і був учасник групи перемовників у Стамбулі. Тобто я думаю, що я не розумію, чому такі люди допускались до серйозного процесу, але факт мав місце. І третє, це один з лідерів монобільшості «Слуги народу» в парламенті Давид Арахамія. Так от, в різні проміжки часу всі три учасники перемовної групи в Стамбулі сказали приблизно однакову тезу про те, що в певний період часу домовленості для України були дуже вигідні. Знову ж таки, оце словосполучення «дуже вигідні для України» ніхто не розшифровував. Але можемо припускати про те, що все-таки в Стамбулі намагались досягнути компромісу не настільки болючого для України. І тому, власне, заяву Путіна про те, що домовленості в стамбульському форматі, я схильний розглядати як те, що Москва зменшує градус, готова піти на певні компроміси, очевидно, розуміючи ризики. І ризики програшу Трампа на виборах президентських у Сполучених Штатах, і ризики для російської економіки, і ризики у стосунках економічних Росії і Китаю. Все-таки з розрахунками в юанях там достатньо складна ситуація. Якщо ми навіть подивимося на інформаційну стрічку, то ми бачимо, що проблема за проблемою просто накопичується. І через загрозу американських санкцій китайські банки просто відмовляються працювати. Тому, власне, зараз відбувається сам процес. До чого він дійде, ми не знаємо. І тому зараз оцей процес супроводжується інформаційними вкиданнями, інформаційними війнами. Віктор Орбан заявляє, що потрібно все-таки вийти на формат переговорів один в один. Це, до речі, найгірший формат для нас. Я думаю, що, власне, в переговорному процесі ми в жодному разі не повинні вдаватись до формату Зеленський-Путін. Тобто це все-таки за столом перемовин має сидіти Захід, який, попри все, от попри скепсис наш до санкцій, попри скепсис щодо надання зброї, але Захід має важелі впливу, тому що коли Захід одномоментно оголосить весь список неприємностей для Росії, які можуть бути в найближчий рік, тобто і збільшення кількості виробництва зброї, і збільшення збройною і фінансовою підтримкою Україні, і багато там і санкційний список. Свого часу Україна також зробить кілька сигналів про те, що в економічному плані і в інших планах вона готова воювати і 3-5 років. Це важелі впливу. Важелі впливу достатньо серйозні для того, щоб змусити вести переговори на більш сприятливих для України умовах. Але не в форматі один на один.
Ну, а в цьому сенсі, от щодо цієї теми, останнє питання. Пане Олексію, на вашу думку, Віктор Орбан, він просто користується ситуацією, щоб просувати себе як миротворця, набувати якихось політичних балів, ваги. Чи він радше є рупором Кремля, який робить такі натяки, насправді, що може бути винесено на ці переговори з боку Москви?
Ну, я проти того, щоб ставити знак рівності між Орбаном і Лукашенком. Тобто, попри все, в когось є лакейська роль, а в когось, крім цього, є дуже серйозні амбіції. Тобто тут не про лакейство мова. Орбан завжди намагався позиціонувати себе як лідер регіону. Завжди. В довоєнний період, зараз. Тобто не забуваємо, що амбіції Орбана є достатньо великими. Зараз він реалізовує свій шанс. Він їздить в Пекін, він зустрічається з китайським лідером, він використовує інтереси для того, щоб посилити свою країну. І, до речі, як би нам це було неприємно і боляче, але цинічно Орбан використовує війну для того, щоб отримати певні економічні преференції. І навряд чи його позиція надалі буде змінюватись. Тому, власне, от те, що сьогодні говорить Орбан, ми чудово розуміємо, що ці тези швидше за все коригуються і з Москвою, і з Пекіном, і, власне, такий формат він на сьогодні використовується. Тому його теза про те, що Зеленський має зустрітись з Путіним один на один, і начебто це стане процесом в переговорах, це озвучується теза, яка на сьогодні достатньо, достатньо серйозно вигідна саме для Кремля.
Угу. І ще одну тему важливу маємо обговорити сьогодні з безпілотниками і з російськими шахедами в Румунії, тому що два шахеди порушували повітряний простір цієї країни під час дронової атаки росіян на Україну. Один з них повернувся на Одещину потім, а інший, от я так розумію, військові румунські так далі і шукають, як до цього польські шукали. І піднімали знов-таки авіацію, ніхто нічого не збивав. Десь він там впав, ймовірно, і лежить. Сподіваємося, що ніхто не постраждав від цього. І ще одна подія також пов'язана із дронами, і от саме на заяву президента Латвії Едгарса Рінкевичса я хочу звернути увагу і у зв'язку із румунським інцидентом. І латвійський президент каже, що напередодні в східній частині Латвії розбився російський військовий дрон. Який він саме, він не уточнює, ймовірно, це був розвідник, але все ж таки.
Що він каже? Рінкевич наголошує, випадки частішають. Випадки того, що російські дрони, ну, якісь, залітають у повітряний простір країн НАТО. І цю проблему, врешті-решт, треба починати вирішувати спільно. От в нас, ну, чимала кількість експертів в ефірі говорила, тобто, з одної сторони, ну, зрозуміло, там, ескалація, все інше, побоювання руйнувань, що він впаде збитий десь. А якщо ні, якщо він далі полетить і врешті-решт щось станеться, і випадки частішають, і Кремль на це дивиться, і вони будуть частішати. Ну, треба бити.
Ну, чесно кажучи, з цього приводу я дуже хотів би почути думку кількох авторитетних військових експертів. Тобто тут від військового фактору залежить дуже багато. Ми розуміємо, що там уламки дрона можуть залетіти в повітряний простір, це одна історія, а тут йдеться про те, що дрон залетів на достатньо тривалу, на достатньо велику територію. От, скажімо, історія з польським дроном. Офіційна польська влада заявила про те, що дрон залетів на територію до 30 кілометрів, але, перепрошую, коли я взяв технічні характеристики цього дрона, знову ж таки наголошую, я не військовий експерт, не фахівець, але я просто взяв з відкритих джерел технічні характеристики цього дрона і, враховуючи кількість хвилин, які він пробув у повітряному просторі, він міг пролетіти до 90 кілометрів. Це достатньо серйозні ризики. Знову ж таки, невідомо, що було збито у Латвії, невідомі, до речі, технічні деталі щодо російських безпілотників на території Білорусі. Я думаю, що це може бути навіть частина одного плану, однієї інформаційної атаки про те, що російські безпілотники можуть не звертати увагу на кордони і білоруські, і латвійські, і багато інших. Ну, для нас тут висновок може бути лише один. Нам важливо чітко продовжувати риторику щодо того, що НАТО має зайняти чітку позицію, що країни-члени НАТО можуть використовувати протиповітряну оборону в домовленостях із Києвом для того, щоб збивати на територію України російські ракети і російські безпілотники, або ж м'якіша формула, про яку почали говорити, оцей формат мені дуже подобається дискусії, коли вже Польща говорить, ну добре, ми не можемо так, але ті ракети, і ті дрони, які летять у напрямку Польщі. Оце дуже важливий момент, і оця дискусія, нам важливо, щоб вона продовжувалась в прискореному форматі. І тут, до речі, має стати і ключове завдання для нашої влади, і ключове завдання для нашої дипломатії. Тому що Отримати рішення окремих країн НАТО, які будуть прикривати українське небо, це достатньо швидкий варіант для захисту, принаймні, частини нашої території. Це достатньо важливо. І тому, знову ж таки, повертаємося до слів Остіна, які ми сьогодні вже з вами цитували, про те, що не може бути вирішальним лише один фактор. Але якщо буде дозвіл використовувати американську, там, європейську техніку, снаряди для того, щоб бити в глибину Росії, або хоча б частково там по окремих погоджених військових об'єктах. У цьому плані наша влада зайняла дуже правильну позицію. Паралельно, якщо буде прикрити принаймні частину українського неба, другий, третій, четвертий фактор, от сукупність цих факторів, вона може призвести до достатньо серйозної поразки Росії.
Актуальні події ми обговорили із політологом Олексієм Кошелем. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.